Поїв, попив і відпочив добряче. Тоді згадай, козачко чи козаче, земля – це Богом вишитий рушник, а не для тебе створений смітник. Тож після себе добре прибери і бережи Господні ці дари.
Привіт всім! От буває так, приходиш в ліс, наприклад, Новояворівська, та? Там лісу, ух, як багато, весь такий сосновий, пахучий, гарний. І хочеш сісти собі шашлика посмажити. І це місце не підходить, і це місце не підходить. А чого? Тому що там дуже багато якогось сміття, а тут, виявляється, алкаші бухали, пили, за собою не прибрали, ну, традиційно. Друзі, насправді ліс і його ресурси є не безмежні. Я закликаю усіх, щоб ми свідомо ставилися до того, де ми сидимо, де ми відпочиваємо, куди ми ходимо гуляти і повітрям від кого ми дихаємо.
Дорогі мої земляки, хочу долучитись до акції «Зроби Україну чистішою» і приготував таке невеличке звернення. Зараз я, правда, далеко від нашого рідного краю, але я з вами душею і серцем. Зараз іде час Великоднього посту. Всі ми йдемо до церкви, сповідаємось, очищуємо свої душі. Як би хотілося, щоб ми так само разом всі дружньо і очистили наше місто. Наше місто – це як друга домівка. Я думаю, кожен би хотів йти по місту і любуватись чистотою. Так давайте приложимо максимум зусиль і зробимо не тільки наше місто Новояворівськ чистішим, а й взагалом всю Україну. Слава Україні!
Люди, привіт, то Лесик, якщо знаєте. Дивіться, я з першого дня заснування Новояворівська. І весь Новояворівськ, дивіться, от в такому смітті. Дивіться, я навіть не беру в руки то. Слухайте, така ідея, давайте зробимо чисте місто. І не тільки в Новояворівську, взагалі всюди. Цікаво буде, правда? Давайте 23 квітня підтримуємо. Є організація, яка займається тою всією чистотою. 23 квітня коло літньої сцени всі збираються. Я, напевно, теж прийду, якщо десь не буду грати. І зробимо наше місто чисте. Ми ж живемо в ньому. Ми дихаємо тим сміттям і так далі. Просто один раз поприбираємо, і кожен хай слідкує за собою. Я обіцяю, теж буду слідкувати, однозначно. Навіть буду окурки кидати тільки в то. Я так і роблю, в принципі. Так що, люди, давайте жити в чистоті. Чесне слово, всім буде класно, всі будуть здорові, всі будуть. Від маленького до великого закликаю. Хто знає, хто мене поважає, я буду з вами.
Люди добрі, кажуть, що сміття з хати виносити не варто. І правду кажуть мудрі люди, але це стосується лише відносин. Якщо ж ви посмакували смачнющого шашличка в наших новояворівських лісах і, не дай Боже, забули за собою поприбирати, то у вас є всі шанси. Приходьте та долучайтеся до доброї справи. Приходьте на генеральне прибирання нашого міста.
Сказати, люди. Ми їздимо до Польщі, їздимо в Італію, там заробляємо гроші. Мами наші там їдуть, висилають дітям гроші. Ми тут ті гроші тратимо, купляємо тут квартири, от нову будову, от ми бачимо, що їх тут будують і ще будуть багато будувати. Тут будуть атовцям давати землі. І ми ті гроші тратимо, щоб жити тут. Але ми починаємо забувати, щоб жити тут, то треба і жити як в Європі. Якщо ми там заробляємо, бачимо, як там живуть, тому що там такого нема. Там за таке дуже багато штрафують. Там по 300 євро, якщо ти викинеш одну бутилочку, і 300 євро. І людина знає, раз викине, другий, ну і смисл заробляти гроші, щоб отак от себе підставляти і підставляти себе. Ми настільки багато заробляємо, але ми розуміємо, що у нас горілка коштує 30 гривень бутилка, пиво коштує 1 євро. Понятно, випив, викинув, все, я мажор, бо я в Польщі заробив собі багато злотих і можу собі тут віддихнути трошки, бо треба віддихнути від роботи. От прийшов в ліс, віддихнув, от і то забрало 15 хвилин роботи, щоб прибрати. За рік часу. То, що насмітили, 15 хвилин одній людині. І то є проблема така. Ну, робіть висновки. Це є магія, вважайте, то фантастика. Це є елементарні речі. Не дивіться за горизонт, під ноги дивіться. Будьте людьми.
Коротше тако, я мегапопулярний Дзідзьо, прошу всіх не смітити в своєму місті і в лісах навколишніх. Заїхав собі в ліс, хотів подихати чистим повітрям, а там ваші стаканчики, ваші салфетки. Ще, перепрошую, там щось було. Встидали бися. То що, не можете за собою поприбирати, чи що? Я вас дуже прошу, підтримуйте порядок, чистоту в своєму місті і в лісах навколо. Не гадьте самі під себе. І якщо хтось місто організовує, що треба прибирати, виходьте, підтримуйте такі акції і підтримуйте чистоту. Я ще трохи сварив, то нічого. То щоб ви мене слухали. Во. Бо вуйко Рембо дасть такого. По одному буде лапати. <laughs> Чемні будьте.
Привіт.
Все, що ми хотіли сказати, було сказано до нас. Я лише можу додати. Чим більше людей прийде на прибирання, тим чистіше стане наше красиве місто.
Запрошуємо мешканців нашого містечка долучитися до наймасштабнішого прибирання країни «Зробимо Україну чистою». Зустрічаємося тут біля літньої сцени Палацу культури «Кристал» 23 квітня в 10 годині ранку. До зустрічі!
Peace.